Поточний ямковий ремонт на вулиці Курсанта Яськова, який розпочали двадцять третього жовтня, завершено. Нагадаємо, аби провести ці роботи, місту потрібно було отримати погодження від структур Міноборони. За наявності фінансування на наступний рік Чернігів планує капітально відремонтувати автошлях до цього густонаселеного мікрорайону. Про це повідомив начальник управління Ж К Г Чернігівської міської ради Ярослав Куц на щотижневій нараді у муніципалітеті двадцять дев'ятого жовтня. Зокрема, йшлося про знесення зруйнованого мосту на Кільцевій та створення там тимчасового переїзду. Це необхідно для уникнення транспортного колапсу на перехресті вулиці Козацької та проспекту Миру, особливо у випадку переспрямування великогабаритного транспорту.
Треба цей тимчасовий проїзд зробити, тим більше, що як мінімум половина коштів, які в цьому, на цей об'єкт піде, це демонтаж старого розваленого мосту. Є звернення і від обласної організації роботодавців, і є звернення від військових, вони просять зробити цей проїзд, він конче потрібен місту.
Для забезпечення функціональності тимчасового переїзду планується встановлення труб, що має попередити ризик підтоплення у разі підняття рівня води. Ярослав Куц зазначає, що це необхідно враховувати через зростання обсягів водного стоку навесні, особливо після події дві тисячі вісімнадцятого, коли паводок затопив околиці.
Ми встановимо труби загальною площею діаметром одинадцять метрів. Щоб ви розуміли, шахтний водоскид, який на Єськова стоїть на, ну, на цій дамбі, він діаметром десять метрів. Тобто ми ставимо пропуск труб більше, ніж той, що на шахтному водоскиді. Тому, щоб не підтопити сусідні райони, ми робимо цей проїзд нижче за рівень, умовно кажучи, дач навколо.
Паралельно місто працює над усуненням провалля на вулиці Степана Бандери, де підготовчі роботи тривали з початку жовтня цього року. Нагадаємо, це провалля утворилося тогоріч восени. Тоді земельна ділянка належала Новобілоуській громаді, але у травні дві тисячі двадцять четвертого її прийняли на баланс міста. Роботи планують завершити до середини листопада. Важливим питанням для міста залишається будівництво меморіалу в Ялівщині, який вже погоджений з родичами загиблих захисників. Проте через відсутність фінансування його можуть перенести на наступний рік.
Три об'єкти для міста, які, ну, по суті, по ним роботи вже або розпочати фізично, або була велика підготовча робота з родинами загиблих і так далі. Але в зв'язку з рішенням суду про бюджет фінансувати ці напрямки чи ні, приймати рішення військової адміністрації. Для того, щоб ми час не втрачали, тому що ще двадцять дев'яте жовтня ще є можливість все завершити, нам треба від них бажано протягом е, двох-трьох днів, не більше, чітку відповідь так, ні, по кожному із пунктів.
Попри вилучення П Д Ф О, обмежені фінансові ресурси та першочергову підтримку З С У, влада Чернігова має намір втілити цей проєкт, адже вшанування пам'яті захисників України – прояв поваги до тих, хто віддав своє життя заради нашої свободи та безпеки.